За визначеними поточними планами в штатному режимі працюють всі служби та підприємства, забезпечуючи безперебійність надання споживчих послуг населенню міста. Про це йшлося під час планової апаратної наради під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба з залученням керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста. Потужності артсвердловин комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» щоденно забезпечують добовим запасом води. З метою прочистки систем водовідведення відновлює свою роботу каналопромивальна машина. Працівники підприємства розпочинають встановлення систем КРІТ в системи каналізування помешкань боржників. Теплопостачання в житловий та соціальний фонди здійснюється згідно добових норм споживання газу. Та наразі, як зазначив керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго» Михайло Волканов, гостро стоїть питання сплати за вже спожитий газ НАК «Нафтогазу», тому вкотре наголошено на своєчасній оплаті послуг абонентами. Комунальним підприємством ЖЕО-1 в судовому порядку продовжується робота з боржниками. Працівники підприємства обслуговують підзвітні території, виконуючи планові завдання. На міському ринку «Асорті» триває облаштування території, заплановано продовження ремонту доріжок між рядами для зручності відвідувачів. Дорожньою службою міського центру благоустрій ліквідовуються ями та вибоїни з використанням холодного асфальту по вулиці 1 Травневій та Портовій. Ведеться грейдерування вулиць з метою покращення проїзної спроможності. Опрацьовується звернення громадян, що надходять в контактний центр щодо аварійного відключення вуличного освітлення. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути. Три машини забезпечують вивіз сміття зі сміттєвих майданчиків, два трактори задіяні на подворовий вивіз та в допомогу штату двірників у кількості 30 осіб з прибирання наметів піску та бруду уздовж проїжджих частин вулиць. В ході наради визначено перелік робіт, запланованих на виконання упродовж поточного тижня по кожному з комунальних підприємств міста. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.